Привіт, мої прекрасні риби! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро Погадашки. Ви дізнаєтеся, в яких енергіях пройде для вас місяць січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я надіюся, що ви прийшли уже в цьому році, до речі, карти вам випали, що будете щось міняти, буде якийсь переїзд, трансформація, вихід на новий рівень. Надіюсь, що дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас буде м, таким максимально новим, максимально цікавим, усвідомленим і дасть вам багато можливостей. А дві тисячі двадцять четвертий рік, надіюсь, що ви його прожили з прийняттям, з кращими моментами вашого життя, і тепер ви готові сміливо йти далі. Так, ну що ж, що ж хочуть сказати карти, знову вилітає, знов п'ятірка кубків, не просто так ця карта говорить вам про те, що уже час відпускати якісь негативні думки, пора думати і наповнюватися, йти вперед, дати волю своїм почуттям і емоціям, не боятися йти в переміни. Так, ну що, дивимося далі. Буду досягати карти. І перша карта у нас буде для риб ось ця. Туз пентаклів. Карта говорить про якийсь подарунок, про подарунок долі, про якісь нові можливості, про а, пропозиції, про фінансові подарунки, про а, м, класні можливості, про класні ситуації, про бізнес-пропозиції. Можливо, в когось буде зміна роботи, можливо, в когось буде перехід в щось нове, можливо, в когось, ну, будь-які нові пропозиції, нові, може переїзд навіть бути, будь-що. По цій карті, типу, тобі, я даю тобі щось. І ти прийми це. Розумієте, про що я? Так, ще одна карта з цієї колоди п'ятірочка пентаклів. Я так розумію, що січень у риб буде таким трішечки, що мені робити? А що мені робити з бабками взагалі? А в мене немає, я, я тут умираю, грошей немає, не знаю, що робити, не знаю, куди дітися, взагалі воно мені треба, воно мені не треба, може взагалі, а може взагалі не треба, правда. Просто відпускаємо це все. Е, справа в тому, що це продумані вашої е, фантазії, десь якась невпевненість у собі, тому що просто відкрийте двері, просто поміняйте кімнату, просто перейдіть через дорогу в іншу сторону, і тоді перед вами дадуться якісь нові можливості. Так, ще одна карта, карта вежі, говорить про те, що риб чекають якісь сильні переміни, трансформації, прийдеться від чогось відмовлятися, щось відпускати, те, що вже давно не актуальне в вашому житті. І це призведе вас до якихось перемін, до переходу на новий рівень, на отримання якихось нових результатів. Просто довіртеся собі і йдіть вперед. Так, ще одна карта з цієї колоди, і це у нас Відлюдник. Карта говорить про те, що, можливо, в січні прийдеться подумати над тим, що я хочу робити, ким я хочу бути дійсно насправді, куди мені йти, в яку сторону мені направлятися, що для мене важливо зараз тут, сьогодні, і на це звертати увагу, тому що це буде таким важливим посилом для вас, така буде якась, можливо, інформація. І я скажу так, по вежі прийдеться відпускати. Воно буде боляче, можливо, для когось, але воно потрібно для того, щоб ви пішли далі, для того, щоб ви а, досягли чогось більшого. Переходимо до наступної колоди і подивимося, що хоче сказати рибам саме ця колода, що, яку інформацію хоче дати ця колода для риб. І тут у нас, і тут у нас дев'яточка мечів. Карта говорить про те, що десь я, десь я, десь я собі придумую проблеми. Схера ли взагалі я ці проблеми придумую, непонятно. А мені, але мені дофіга боляче, і я взагалі не хочу нічого робити. І бляха-муха. А вся проблема в тому, що я сама собі придумую, це, це ментал. Я придумую собі проблеми, я е, подавляю собі якісь емоції, я не вибираю себе, і в кінцевому результаті я получаю цю піздюлінку чарівну. І я не отримую того, чого я хочу. Я не вибираю себе, я не реалізовую себе, я застрію в якісь хренові ситуації. Розумієте, про що я? Досить ревіти, досить е, за щось переживати, досить акцентувати свою увагу на негативі. Я розповім, чому це відбувається. Е, оця херня відбувається, тому що вас в чомусь тригерять. Тому що вам боляче. Всередині мене є просто вселенського масштабу біль. І я нічого з нею не роблю. Окей, в тебе є біль, прийди до мене в терапію. І я тобі допоможу від неї позбутися. Я знаю, як це можна зробити. Дуже класно, за один сеанс стане набагато легше, усвідомиш, чого ти хочеш. Розумієш, про що я? Але ж ні, мені подобається, що мене там пиздить всередині все, і я просто ненавижу всіх. І це стиль мого життя. Так, я всіх люблю, я всіх люблю. Я стираю весь негатив, який я сьогодні сказала, тому що я всіх люблю. Розумієте, про що я? Так, наступна карта з цієї колоди. А тут у нас, а тут у нас туз кубків. Тобто, аж ніби все прекрасно, тому що карта туз кубків – це історія про те, що є емоції, є пропозиції, є радість, є якісь цікаві, е, круті моменти в житті, є щось нове, є враження, є бажання, є цілі, є все-все-все і навіть більше. Але ж ем, просто треба цими емоціями наповнюватися, наповнюватися, кайфувати, веселитися. Буде якась пропозиція, в когось народження дітей, в когось весілля, в когось буде просто е, багато класних е, проведених моментів з рідними і близькими. Так, ще одна карта з цієї колоди – зірка. Карта говорить про те, що треба давати собі відчуття того, що я вмію світити, що я сіяю, що я сама найкраща, що така, як я, єдина, і я себе люблю, і я бажаю собі всього і навіть більше, тому що я цінна, розумієте? І ще одна карта з цієї колоди. І тут у нас вісімка кубків. Карта говорить про те, що, можливо, комусь з вас, а по факту це ж таро розклад для риб, прийдеться усвідомлено щось відпустити. Від когось піти, від чогось піти, щось залишити в минулому. А, усвідомити, що щось уже давно є тим якорем, який не дає вам рости і розвиватися, йти вперед. Я скажу так, коли підете в переміни, відкрийте для себе нові можливості, отримаєте результати, фінансові результати, нові враження, нові бачення, нові усвідомлення. Просто не бійтеся цього. Так, наступна колода, і що хочуть нам сказати карти Таро в цій колоді. Так, і тут у нас десяточка кубків. Карта говорить про те, що десь я а, витрачаю свою енергію а, на те, що мені не потрібно, зливаю свою енергію, не наповнюю себе правильною енергією. Це двостороннє таро, я просто дивлюся на цю карту, і вона така темна. І я просто, знаєш, я як свою енергію зливаю, зливаю. Я не хочу бути сім'єю, я не хочу себе реалізовувати, я не хочу собі отримувати все те і навіть більше. Я чомусь собі не дозволяю. Але ж можна це все поміняти, тому що ця карта, вона двостороння, і це означає, що можна перейти на радість, на щастя, на якусь реалізацію, на якісь пропозиції, на якісь класні емоції, на якісь класні усвідомлення. Але для цього треба щось зробити. Для цього потрібно прийняти рішення, що бляха, я не буду себе обесцінювати, що мені досить цих негативних думок, що я хочу щось краще, що я заслуговую на це краще. Розумієш? І я розумію. Так, двоєчка жезлів. Карта говорить про те, що я десь забилася в своїй холодній якійсь ситуації, не усвідомлюю взагалі, чого я хочу, не прислухаюся до себе, не слухаю своєї енергії. Взагалі це така карта ем, відьмочки, це карта якихось таємниць, це карта якихось недосказувань, це карта якихось пліток. Це карта, особливо тут таке риси є, що я пліткую, що я оце висміюю, що, що я десь в чомусь недовірчива, що я десь зациклена на якихось своїх ем, енергіях, я просто зливаю свою енергію туди, куди мені не потрібно. Але при цьому це така доволі сильна, впевнена собі жінка, Верховна Жриця, тому що це карта Верховної Жриці, вона йде вперед, вона досягає того, чого вона хоче, в неї дуже багато можливостей, вона з легкістю бере ті можливості в свої руки і отримує будь-які результати. Але для того, щоб отримувати результати, треба викинути все те, що є непотрібним, тому що це сімерочка мечів, карта, карта крадіїв, карта невпевнених в собі людей, карта неуспішності, карта зацикленості на якихось негативних результатах, карта невіри в себе і в свої якісь ситуації, карта страху, що а що в мене вийде, а що не вийде. Відпусти те, що тобі не належить, відпусти негативні думки. Ми, карта, знаєте, взагалі це карта егоїстичного якогось навіювання і невпевненості в собі. Ти можеш не тільки бути, ти ж сама в себе можеш красти, ти сама собі можеш придумувати те, чого немає, тобто створювати якісь ситуації, які взагалі може не існувати. Час це відпустити. Ще одна карта, вісімка кубків. Карта говорить про те, що прийдеться уже від чогось відходити, щось відступ, відпускати, щоб час уже ем, те, що вже є давно не актуальним, знаєш, поломаним, подертим, покаліченим, просто це відпустити, тому що е, ти зливаєш свою енергію на непотрібні речі. І це карта свідомого, е, впевненого вибору і нового шляху. Так, друзі, переходимо до наступної колоди. Що нам хоче сказати ще ця колода, яку інформацію хоче надати. Давайте подивимося, почитаємо, поспілкуємося. Так, і тут у нас світ. Карта говорить про те, що когось чекають перехід на новий рівень вашого життя. В когось буде подорож, в когось буде поїздка, в когось, може, хтось приїде, дальні родственники, в когось може якесь усвідомлення і перехід на нову гілку вашого життя і реальності, в когось буде дуже мінятися дуже сильно життя. І багато якихось виборів і усвідомлень буде створюватися. Четвірочка жезлів. Карта говорить про те, що, можливо, час трішечки свою енергію наповнити, провести час з сім'єю, це карта свята, дому, побуту домашнього, класних людей, відпочинку, наповнення, наповнення прекрасною, шикарною енергією. І якраз Можливо, час на це звернути увагу, десь собі підсилити себе, десь, ну, побути, побути в оточенні потрібних вам людей. Ще одна карта, це у нас двоєчка кубків. Карта говорить про те, що рибки, у вас будуть якісь знайомства нові, якісь почуття, відносини, або буде навпаки, якщо у вас вже є відносини, то це буде як перехід на нову стадію, нові етапи цих відносин, нові усвідомлення, нові якісь реалізації, збільшення почуттів. Можливо, хтось буде працювати в парі, тому що це також карта роботи в парі, і це буде краще розвиватися і дотримувати будете, в принципі, в парних відносинах буде більше якихось результатів. Ще одна карта з цієї колоди. Це у нас рицар дисків. Карта говорить про те, що будуть якісь фінансові пропозиції, фінансові якісь руханки, розвиток, можливо, прийдеться комусь змінювати роботу, буде класна пропозиція по роботі, можливо, буде фінансовий ріст, можливо, десь будуть якісь фінансові ситуації, де ви збільшите свій дохід. І все можливо, все можливо, і навіть більше. Надіюсь, ви розумієте, про що я. Так, і що у нас важлива інформація. Ми зараз переходимо до підсказки ангелів. Також я планую записати велике відео для кожного знаку зодіаку про енергії на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на кожен місяць великий розклад. Тому, якщо ви хочете його не пропустити, то підпишіться на мене або збережіть десь мене, і для вас буде підсказка від ангелів. Так, сімерочка динарів, сімерочка пентаклів. Карта говорить про те, що ви чудово посіяли насіння. І зараз пауза в діях, яка приведе вас до великих результатів. Вам не потрібно ні про що турбуватися. Тобто ваша робота вже приведе вас до якихось результатів, до дивідендів, до фінансового росту. Просто розслабтеся. І наступна колода, ще одна підсказка від ангелів трішки. Це, напевно, вам інформація, рибки. Ця карта сама перекрутилася, отже, вона ваша. І тут вона, м, турбуватися немає про що. Ви в безпеці. Е, божественна інформація і вселенський порядок повністю контролюють ваше положення. Тому просто наповнюйте себе чудовими думками і почуттями, щоб у вас все було найкраще. І карта говорить про те, що Всесвіт вам створить найкращі виходи з будь-яких ситуацій, які у вас створюються. Друзі, не забуваємо про те, що це загальний, а не індивідуальний розклад, тому якщо ви хочете більше деталей, більше інформації, ви можете написати мені в особисті повідомлення, і я з радістю вам проведу таро розклад, тому що тут під кожним відео буде посилання на мій інстаграм. Заходьте, підписуйтеся, спілкуйтеся, задавайте питання. Всім дякую за увагу. З вами була я, ваш посланець світла. Всім па-па!